Вітаю, друзі! Отже, просте питання: хто є найбільшим постачальником зброї для Збройних сил України? Як це не дивно, це Російська Федерація. Отже, на жовтень дві тисячі двадцять другого року візьмемо танки. Лідер – Російська Федерація, триста вісімдесят сім танків. Віджали З С У у воїнів Мордору. На другому місці Польща передала нам більше трьохсот одиниць. Далі Чехія сімдесят одиниць, Македонія вісім одиниць, разом біля сімсот п'ятдесяти одиниць. Бронетехніка. В росіян ми захопили шістсот дев'яносто одиниць. На другому місці США, які надали нам п'ятсот п'ятдесят одиниць. Далі Туреччина двісті одиниць, Велика Британія сто п'ятдесят п'ять одиниць, Австралія вісімдесят вісім бойових машин, Данія п'ятдесят чотири, інші країни п'ятсот п'ятдесят одиниць, разом біля дві тисячі трьохсот штук. Артилерійські системи. В московитів ми залендлізили сто шістдесят сім одиниць. США нам передало сто шістдесят дві одиниці, Польща сімдесят шість, Велика Британія шістдесят дві, Чехія п'ятдесят, Нова Зеландія двадцять два, Німеччина двадцять одна, Франція вісімнадцять, інші країни сімдесят, разом біля шестисот п'ятдесяти одиниць. Отже, більше тисячі двохсот одиниць наші славні воїни віджали в непобедимой, второй, не имеющей аналогов армії мира. Ну, що тут скажеш? Лише одне. Слава З С У! Бережи вас Бог, хлопці, а ми вам чим зможемо, тим допоможемо. Ми живі і працюємо, і живемо, і дихаємо тільки завдяки вам. Хай вас береже Господь.